Всім привіт, ребята! Ребята! Зараз пів дванадцята ночі. Ви знаєте, що мені прийшло? Воно прийшло дуже пізно, але мені, мені сказали тільки сьогодні, що воно прийшло. Знаєте, що це? Це рюкзак для аксесуарів, для камери, для дрону, для стабілізатору. Ось він, цей скарб. Давайте відкриємо його разом. Подивіться. Нарешті гарна якість. Нарешті. Ух ти! Канта Шоп. Це, е, написано, що це рюкзак для фотокамери, для гір. Замовила я його на Хапсібураді. І коштував він, він дев'ятсот лір, це ну, десь тисяча дев'ятсот гривень. Коротше, тут кріплення. Тут чіпляється е, стабілізатор. Або штатив. Дуже зручно. І кармашик. Окей, давайте подивимось. Ось такий відділ у нас, що тут. Нова молнія. Велика молнія. Що може бути краще? Ммм. Сіточка. Все дуже гарно прошито. Тканина прямо дуже класна. Ніхто там, знаєте, як в секонді, ніхто там десятку не загубив? Нет. Не загубив. Прикольно. При... Блін, уже, <laughs> уже не прикольно. А, sorry. Це я трошки загнула. Все. Він дуже гарно, до речі, тримає форму. А, якщо враховувати те, що він був після доставки, то подивіться, він тримає реально форму. Клас! Тепер в нас є така велика молнія по всьому периметру. Я її розстібую. А, чекайте. Тут також кармашок для води. Скажіть, як я так, да? Трошки відтягнула відкриття. Тут така, типа, антипітнява сітка. На рюкзаку, на лямках також. Ну, такі, типа, виглядає, наче добре прошиті лямки. Є такі штучки. Я не знаю, для чого ось ці карабінчики, для чого це. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я не знаю. І тут такі ще, знаєте, можна руку всунути. Не знаю, для чого це.
Коротше, коротше, ви готові? Це те, ради чого просто я замовляла рюкзак новий. Дивіться, ось тут зараз ми будемо покомплектувати. Тут я зібрала всі свої штуки, які мені потрібно носити з собою щоразу, коли я виходжу з дому. І так, поїхали. Першим будемо розбирати, куди покласти... Давайте стабілізатор. Я думаю, що стабілізатор ми покладемо отут збоку. Ось так ми прибираємо стіночку. Отак. І тут в нас поміщається стабілізатор. Він чітко ліг ось тут. Бачите? Отак. Круто. Наступним я пропоную покласти систему мікрофонів. Ось так вона виглядає в чохлі. Тепер покладемо мікрофончики. Мікрофончики, я думаю, що в нас влізуть от сюди. Круто. Єсть. Далі. Саме головне – це дрон. Куди покласти це, я поки що не знаю. Мені, мабуть, збоку десь. Давайте ось тут. О, супер. Далі в нас акумулятори на дрон. Їх ми покладемо по центру. Або збоку, я ще щось подумаю. І сам дрончик ми покладемо. Мені хочеться покласти от сюди збоку. Я прибираю ще одну стінку. Вирівнюю тут стіночку. Ось так. Дуже зручно, що воно на липучках все. Дивіться, як я можу моделювати чисто під себе. І ось я кладу дрон. Навіть тут можна стіночку зробити довшою. Отак. Раз. Два. Дивіться. Просто дрон ліг, пульт ліг. Тепер в нас, в мене, в мене ще, дивіться, скільки багато місця в мене ще залишилось. Блін, я навіть не знаю, що сюди ще можна покласти. Так, в мене є ось такі штучки, це запасні пропелери, картки. Також в мене є м, спеціальна штука для дрона, це, це те, що, мабуть, я загубила, чи що? А, ні, все, на місці. Отакі штуки. Їх я покладу ось сюди в сіточку. Ось сюди в сіточку. Супер! Ми позбавилися ось такої великої сумки.
І так далі подивимось. Це спеціальна площадка злітна для коптеру. Поки що я її відкладаю, але ми покладемо її в дру-, в інший відділ. Так, це в нас ремень для пульту. Я хочу покласти його ось, ось тут. Є. Наступним будуть гаджети для камери. Це запасні акумулятори для ді джей ай Action три камери. Саму камеру я покладу ось сюди, по центру. Я беру перегородку і кладу її ось тут. Одразу відділяю місце для камери, вона буде тут. І для її акумулятора, він буде тут. Також мені хочеться покласти ось цю штуку, це кріплення для камери, в відділ, який буде позаду. Я її поки що відкладаю. В мене дуже багато ось таких от деталей для камери. Тому що це екшен, тут треба, бачите, різні кріплення, всюди, де хочеш. Ось цей кейс я покладу ось тут, зверху. І з цим кейсом поруч я покладу ще ось це кріплення, тому що я його часто використовую. І мені ще треба покласти ось таку штучку, фіксатор для цього кріплення. Також сюди я кладу ось такі поглинаючі вологу штучки. Далі, це кріплення на груди для екшн-камери. Я поки що не знаю, куди його покласти, тому я відкладаю. Це кріплення на голову для екшн-камери. Я покладу його, поки що не знаю куди. Це кріплення на руку, я кладу його ось сюди. Це поплавок для екшн-камери для моря. Я кладу його ось сюди, поруч із цією штукою. Так. В мене вже залишився ось такий гнучкий трійничок, мішечок для камери. І штучка ця, до речі, повинна бути тут. Ви просто подивіться, як компактно, я у шоці. Я у шоці. В мене ще залишився вільний ось цей сіточка, відділ. Поки що я закриваю цей головний відділ і відкриваю ось цей. Це другий відділ для ноутбуку. Я ноутбук з собою не ношу, а тому я покладу сюди ось цю штуку для голови, злітну площадку для дрону, мій сертифікат для польотів з моїм кодом А, ні, сертифікатик ми покладемо окремо, тому що я можу його забруднити. Я покладу його в маленький карман. Супер, тут якраз є сіточка для цього. Дивовижно. Це кріплення я також кладу сюди. І це кріплення для голови також кладу сюди. Закриваю. Тепер ось цей карманчик я вже поклала сертифікатик. Я можу покласти сюди селфі-палку. Або не можу, ми ще не вирішили. Одну селфі-палку я можу отак покласти сюди. Я ще другу сюди покладу. Оце кріплення розкручується. Мабуть, ось так. Його я також можу носити із собою. Круто? Дивіться. Оп. Все, супер. Павербенк кладу також із собою. Це неймовірно. В мене пустий стіл і один рюкзак. Рюкзак. Це супер, що все сюди вмістилось. Я дуже рада, насправді. Я помістила все в цей рюкзак і зовсім скоро буду його використовувати. Скоро це завтра. А, до речі, тут є ще ніжки, щоб ставити рюкзак. Що це? Що це таке? Я, походу, знайшла сюрприз. Тут під ніжками була молнія. Це капюшон? Ага, ми знаємо, що це. Це антипромокайка на рюкзак. Я наче все правильно робила? О, дурне, не на ту сторону. Гайс! Це чохол від дощу. Гарно. Капець, реально, я до останнього думала, що мені його не поклали. Але він тут є. Ще й влаштований, це взагалі супер. Клас! Все, дякую за перегляд. Я завтра я вже не зможу спати, мабуть. Дякую за перегляд, ставте лайки.